Привіт, дружні! З вами на зв'язку Денис Дружній. І в останньому відео з дубайською цукеркою я подумав і сказав, що напевно хотів вам доказати, що одне й то саме попадається в кожній дубайській цукерці. При тому, що я розрізав оцю дубайську цукерку, і я був трошечки здивований, тому що в останній дубайській цукерці нам попалося з горішками, тобто інше, не таке, як було в тих всіх попередніх. Я думаю, що якщо ви хочете переконатися, ви можете переглянути всі ці відео з дубайськими цукерками і переконатися, що вони до цього останнього моменту було одне й то саме. І тут остання цукерка попадається уже різна. Чому ті всі попередні не було теж різне? Я не розумію, чому все було одинаково, під кінець уже новинка. Треба було би все новинка. Вона ж сказала продавщиця, що все буде новинка. Кожна цукерка буде особлива, та, буде щось нове. А так вийшло, що було одне й те саме, тільки у цій одній цукерці щось нове. Коротше, дуже дивно, дуже я заплатив багато грошей за це, бо це дубайське, на дубайське все дороге, походу. <laughs> Та. І одне й те саме попалося, тільки це одне інше. Добре, хоч щось інше. Добре, народ, погнали, прореагуємо цю нову дубайську цукерку. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти, коротше, ось таку дубайську цукерку, яка називається LUX CHOCO, Choco, Choco. Відкриває. А, вже відкрито. Їмо одним словом. Доїдаємо. Та не доїдаємо, просто їмо, та. Так получилося, ми їли дубайську цукерку в Трускавці. Одну почали, тут уже почали дома їсти, то щось не то, що хотілося. Ну давайте скуштуємо, давайте. Ну це вже трохи і на смак інше. Тут якісь спеції дали. Більше таких спецій. Горіхи кольорові. Жовті. Знаєте, що тут нібито є? Кукурудза. Щось таке кукурудзяне відчув. Все класно. Непоганий шоколад. Добре. Одне, що добре.
Ось таке. Їмо. Якийсь кольоровий горіх попався фіолетовий. Угу. Прикольно. 9 балів. Коротше, 9 балів. Щось оригінальне. Я знаю, що я попереднім дубайським цукеркам ставив 10, але це щось мені на 9 балів. Добре. Прикольно. Жаль, що тільки одна попалася новинка. А ті всі решта повторки. Не знаю. Не знаю. Коротше. Я би міг зараз вам показати, що одне й то саме попадається. Зараз, може, я подивлюся і покажу. І так, народ, дивимося. Це є з Трускавця. Не звертайте увагу на мої нігті, вони грязні. Коротше, це на комп'ютері показую. Коротше, ось така начинка. Це у Трускавцю ми першу їли. Так, от бачите, тут щось теж. Я йду дивитися. А, ну тут трошечки вони відрізняються, та. Ну тут уже одинаково. Ну та й все, та, це у мене комп'ютер, та. Коротше, народ, одним словом, трошечки було там щось, я переглянув, щось трошечки різне, але в основному на смак одне й то саме. Так що можете самі переглянути всі ці відео про дубайські цукерки і подивитися, чи було одинаково, чи було різне. Трохи одинаково, трохи різне. Коротше, в більшості одинаково, чим різне. Так, добре, народ, будемо прощатися. На цьому все. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Всім дякую за перегляд цього відео, всім удачі, всім пока, всім гарного дня чи вечора. Побачимось у наступному новому відео. Дубайські цукерки ми вже всі поїли. Це було останнє. Всім пока-пока, друзі. Ну це відрізнялося від тих всіх. Ті всі вроді би одинаково було. Це було трохи інше. Добре, пока. Я в окулярах там, бо в комп'ютері я дивлюся в окулярах. Там, добре. Це не має значення. Всім пока.